І так, квартира площею 76 метрів квадратних, повністю з ремонтом, з меблями, з технікою. В квартирі автономне опалення. Це у нас така кухня. З кухні виходить лоджія. Є кондиціонер. Така гарна лоджія. Будинок розташований так всередині, тихенька вулиця. Така на стінах декоративна штукатурка. Ну, добротний такий ремонт робився. Це у нас вітальня. Вже повністю обмебльовано. В принципі, все залишається з вікнами на лоджію. Кімнати всі окремі. Це у нас перший санвузол в плиточці. Це у нас кладовка. Тут в кладовці встановлена пральна машинка. Це у нас дитяча кімната.
Ну, диван я заберу.
Так, це у нас спальня з балконом. Також встановлений кондиціонер. Такий балкончик. Такий ось вигляд. І ванна кімната.